Ми зв'язалися з родичами, які знаходяться за межами України і які готові забрати дитину.
Агентство С Ш А з міжнародного розвитку виділило кошти на поліпшення побутових умов внутрішньопереміщених осіб.
Але зараз цю дитину
На три з половиною мільйони гривень придбають обладнання та меблі для місць компактного проживання. Про це перед початком засідання виконкому повідомив міський голова. Також Сергій Кузьменко зазначив, що спілкувався з підприємцями Олександрії з питання організації місць торгівлі таким чином, щоб вони не псували естетичний вигляд Олександрії.
прошу прийняти даний проект рішення.
Серед них підприємці, що працюють по вулиці Садовій.
Так як облаштована сьогодні і ведеться торгівля, так не повинно бути ні в якому місті, а тим більше в нашому, нашій красивій Олександрії. Тому е, я просив е, підтримати ініціативу, щоб якщо ми вже організовуємо, е, скажімо так, локації, де бізнес повинен е, працювати, то щоб ці локації були сучасними і е, всі олександрійці говорили, що зробили хорошо, молодці. Тому наперед дякую підприємцям, що відгукнулися, що прийшли на зустріч. Я знаю, що є зворотній зв'язок, який говорить про те, що вони готові облаштовувати місця торгівлі таким чином, щоб це всім було не тільки економічно вигідно, а ще й було естетично для жителів нашого міста.
Допомагає Олександрія і постраждалим мешканцям Херсонщини внаслідок підриву Каховської ГЕС.
Благодійний фонд «Турбота» перерахував свою частину коштів для того, щоб заплатити будівельникам заробітну плату. Мало Олександрівка чи Мала Олександрівка, Мала Олександрівка Херсонської області – це той населений пункт, в якому працюють всі громади Кіровоградщини. Ось і голова військової адміністрації пані Коріненко неодноразово там була на місці. Наше завдання підтримати і організаційно, і будівельниками, і фінансово. Відповідно, ми цю роботу робимо, про що вас інформую.
Під час розгляду питань порядку денного члени виконкому ухвалили рішення надати комунальному підприємству «Олександрійський транспорт» дозвіл на придбання нового автобусу.
Вирішено здійснити усиновлення дітей, які перебувають.
Закупівлю транспорту проведуть за власні кошти підприємства.
Ми зможемо регулювати ціну квитків, враховуючи і певні нюанси, які пов'язані з тим, чи це місто, чи це, скажімо так, наші старостинські округи, тому що десь відчувається несправедливість, і олександрійці говорять, що одні й ті самі кілометри, але десь це коштує там п'ятнадцять гривнів, а десь в два рази дорожче. Да? Тому будемо В тому числі і завдяки комунальному підприємству, долати ці юридичні нюанси для того, щоб була в нас справедливість.
Також присутні надали дозвіл на відключення деяких багатоквартирних будинків від мережі централізованого опалення.
Дозвіл на відключення багатоквартирного будинку по вулиці Миру, тридцять вісім міста Олександрії та е, будинку по вулиці Покровській площі одинадцять міста Олександрії. Рекомендувати співвласникам багатоквартирних будинків за даними адресами визначитись з видом індивідуального автономного опалення, отримати технічні умови, розробити силами спеціалізованих організацій проекти і в термін до першого жовтня дві тисячі двадцять третього року відключити е, дані будинки з видом, е, з видимим розривом теплової води.
Члени виконкому затвердили порядок надання одноразової матеріальної допомоги на облаштування місць поховання членам сімей загиблих захисників України, внесли зміни до бюджету, а також розглянули ряд земельних питань.